Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Після ядерного випробування, ініційованого Путіним без узгодження з Радою безпеки, в Кремлі почався конфлікт між ключовими силовими структурами. Патрушев, який контролював частину спецслужби, виступив проти подальшої ескалації. Його команда отримала інформацію про те, що Путін готується до наступного кроку, можливо, застосування тактичної ядерної зброї на фронті. Це стало точкою неповернення і пише телеграм-канал Топор Помсти. Патрушев почав діяти автономно. Він провів зустрічі з керівниками ГРУ, ФСБ і деяких частин Збройних сил, обґрунтовуючи, що Путін став загрозою для державності. Спецоперації за захопленням контролю мала пройти швидко і без витоку інформації. За даними Патрушева, реальний Путін уже був в ізоляції в Китаї, де, за його версією, перебував під контролем китайських спецслужб. Після закритої зустрічі з Сі у Москві залишився лише двійник. Це дало Патрушеву формальний привід. Він заявив, що Путін втратив зв'язок із реальністю і не може виконувати функції президента. Було створено оперативний штаб. До Москви прибув китайський спецназ під прикриттям охоронців дипломатичних об'єктів. Вони взяли під контроль кілька командних центрів. Паралельно Патрушев отримав згоду із частин олігархів та губернаторів. Це вже гарантувало, що переворот не зустріне масового спротиву. Після цього було проведено арешт двійника Путіна і резиденції. Його ізолювали в підземному об'єкті. Публічно оголосили, що президент тимчасово передає повноваження колективному органу безпеки. При цьому Патрушев став головою цього органу. Країни Заходу отримали сигнали ядерної ескалації. Не буде. Нове керівництво відкрите до переговорів. Одночасно Патрушев ініціював виведення частини війська, припинення активних бойових дій і перехід до перетворного формату. Було підписано внутрішній указ про фактичне завершення кампанії на зовнішньому фронті. Офіційно Путін залишився живим, але без зв'язку з владою. Доля його тіла двійника стала державною таємницею. Контроль над ядерною зброєю було перерозподілено. Ключові води тепер мали лише дві фігури з Ради безпеки під постійним наглядом китайської сторони. Це був не просто переворот, а зіткнення між двома моделями влади: особистої диктатури Путіна і силової олігархії на чолі з Патрушевим. Путін програв, бо втратив контроль над армією, системою зв'язку і довірою еліт. Патрушев використав це, щоб запровадити нову систему колективного управління зі зовнішніми контролями. Китай отримав важелі впливу, Росія шанс на стабілізацію, але під жорстким зовнішнім моніторингом. Війна завершилася через втрату єдиного центру прийняття рішень. Справжній Путін зник з публічного простору, з його правління, з політичної історії. Деталі операції дали зрозуміти згодом ключову роль зіграно управління супутниковим зв'язком, який контролювалися військові Патрушева. Саме через цей канал було заблоковано передачу Путіну оперативних зведень, коли Путін або його двійник спробував викликати вірні його підрозділи.
Жодна з військових частин не відповіла. Це стало фінальною точкою. Центр управління більше не слухав Кремля. Частина колишніх охоронців перейшла на бік Патрушева ще за тиждень до арешту. Самі переговори з китайською стороною тривали кілька місяців. Китай погодився допомогти за умови, що в Уралі успіху отримає контроль над частиною економічних і логістичних вузлів на Далекому Сході, а також доступ до нової схеми енергопостачання. Окрім цього, китайські радники були інтегровані в апарат уряду, зокрема в Міністерство оборони, енергетики та зв'язку. Ці домовленості не публікувалися, а їхнє виконання почалося майже одразу після перевороту. Відомо, що після арешту було проведено внутрішнє розслідування серед командирів, які могли бути вірними Путіну. Частину з них усунули, деяких арештували. Спеціальні бригади були зачищені інформаційних каналів, знищені архіви, змінювали ключі доступу до державних систем. Одночасно з цим нова влада провела закриту зустріч з представниками ЄС, Туреччини та США з метою почати поступове зняття санкцій в обмін на гарантії збереження статусу кво на міжнародній арені. Окрема частина операції стосувалася керування громадською думкою. Було створено кілька каналів дезінформації, які пояснювали тимчасову відсутність Путіна проблемами зі здоров'ям. Телевізійні ефіри з його участю монітувалися на базі старих записів генеративних моделей. Завданням було не допустити паніки лише під час після одночасного остаточного встановлення нового порядку влади. Патрушев через свій тимчасовий орган оголосив про зміну політики з посиланням на потребу врятувати країну від катастрофи. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.